Для кожної людини його батьківщина – це частина самого себе, це те місце, де людина отримала своє життя, а українське кіно являється невід'ємною складовою нашої країни. Тому я буду радий показати вам останні новинки українського кіно. А якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки. З вами acute lynx та топ десять нових українських фільмів. Снайпер Білий Ворон. дві тисячі тринадцятий рік. Пацифіст Дивак Микола проводить екологічний експеримент. Разом зі своєю вагітною дружиною Настею він живе у власноруч виритій норі на нещодавно придбаній землі під Горлівкою, що на Донеччині. Подружжя відмовляється від шкідливих благ цивілізації, прагнучи довести людству, що жити в гармонії з природою у двадцять першому столітті можливо. Попри побутові труднощі, сім'я диваків відчуває себе щасливою і вірить у цінність та успішність свого експерименту.
Служу українському народові. Мій позивний Ворон!
Наївний світ Миколи руйнується з початком війни на Донбасі, він відчуває себе безсилим перед неминучою загрозою, внутрішній світ Миколи перевертається, бойовики вбивають вагітну дружину і вщент спалюють його нору. Не знаходячи виправдання на цій жорстокості, він приймає доленосне рішення і вступає в добробат у лави снайперів. З дивака математика насміхаються, але згодом, завдяки своїй впертості, він доводить, що з ним таки варто рахуватися. Максим Оса «Золото песиголовця». тисяча шістсот тридцять шостий рік. Польський король сплачує данину козакам, аби попередити повстання. Золото везуть до шинку Нахмана, де на нього чекає хорунжий Корсунського полку Максим Оса. Та замість загону з п'яти братчиків до корчми завертає напівживий козак з пустим капшуком. Разом із ним Оса вирушає на пошуки зниклих побратимів і знаходить їхні понівечені тіла в глибині лісу.
Козаки везли золото короля, і золото зникло.
Де золото? Бо клянусь, курва, краще б тебе тут зарізали!
На місці злочину з'являється каштелян замку пан Карль Фогель. За підозру в вбивствах та крадіжці панського золота Казарлюку беруть під варту і під тиском тортур намагаються дізнатися правду. Господар пан Йожеф, згадавши легенди про подвиги Максима Оси, виправдовує січовика, доручає розгадати таємницю смерті козаків та віднайти втрачені скарби. Стоп, земля!
Нарешті у широкому форматі з'явився фільм, у якому вдалося показати життя українських підлітків, що отримують перший досвід взросління. В стрічці немає жахливих драматичних перебільшень, неприродних реплік чи ситуацій, відірваних від реальності. «Стоп Земля» – це нібито двогодинне споглядання за сучасними шістнадцятирічними школярами під меланхолійну електронну музику.
Я взагалі не знаю, що гірше, коли тобі ніхто не подобається чи подобається, але без відповіді.
Ну, друге точно гірше.
Герої закохуються, сумніваються у собі, жартують, обмінюються повідомленнями та танцюють у спортивному залі, наповненому кольоровим світлом. До речі, кіно запам'ятовується саундтреком, під який персонажі неспішно блукають у своєму смутку. До нього увійшли роботи українських музикантів, невідомих широкому загалу, але точно вартих уваги. Обмін. Як віддати батьківський борг по той бік лінії фронту? Чому вбиватиме лікар і коли вірити ворогу? Чим війна на сході України не схожа на жодну іншу війну у світі? А воєнна драма про історію двох сімей, де дорослі чоловіки взяли до рук зброю і відтак схрестили свої долі.
Важна людина. Ви не маєте права. Та я здесь лево и право.
За словами авторів фільму «Батько», робоча назва «Обмін», вони будуть прагнути дати незвичний, глибокий кінематографічний погляд на стосунки батьків та дорослих дітей в обставинах російського вторгнення в Україну. Віддана. Історія починається в Станіславові у другій половині дев'ятнадцятого століття. Доктор Ангер втрачає в пожежі дружину, але вдається врятувати двох дівчат – рідну доньку Аделію та доньку хатніх робітників Стефанію. У момент розпачу доктор вирішує виховати їх разом. Минає двадцять п'ять років, дівчата виросли і так само нерозлучні, хоча Аделя тепер заміжня.
А про мене хоч секунду подумав, чи я не маю права когось любити? Може, даси тобі мого скаліченого життя?
Стефа ж веде господарство, втамовуючи свою пристрасть у кулінарії. Та вони досі не розуміють, хто вони одна одній, сестри та подруги, чи служниця та господиня. У калейдоскопі любові та ревнощів, подвійних смислів та таємниць грань між реальністю і вигадкою остаточно зникає. Красиві наряди, вишукані страви та безкінечні шпацери. Патерн. На студії, де тривають зйомки реаліті-шоу «Я ревную», панує напружена атмосфера. Режисер Антон вважає рейтинги занизькими, тож вимагає від учасників більшої самовіддачі. Кожен розуміє це по-своєму, а результат все одно не тішить Антона. Стається трагедія, знайдено вбитою помічницю адміністратора Мілу.
Ви маєте на увазі смерть ще одного працівника адміністративної групи?
Ні, є дещо нове. Міністр викликав мене для розмови.
Режисер відчуває, що подіями на проекті, окрім нього, керує таємничий режисер. Кимось невідомим сплановано моторошні події, які тримають у напрузі увесь колектив. У основу сценарію покладено одноіменну театральну п'єсу, написану Володимиром Єшкілєвим. Загальний кошторис склав менше десяти мільйонів гривень, тому проект не мав фінансової підтримки від держави. Я, Побєда і Берлін. На початку дев'яностих музиканти-початківці були нерозпещені, тому коли випала нагода обміняти драндулет на шестиколесний мерс, вони погодились не роздумуючи. Кузьма та його друг Барт вирушають до Берліну. Вони їхатимуть на ледь живій перемозі, щоб у Німеччині поміняти її на омріяний Мерседес. На момент виїзду зі Львова до запланованого концерту залишилось три дні, тож хлопцям треба поспішати.
Вас приветствує Люблинсько-Львівська бригада. Та то мусор, пацани. Привезу партію товару на продаж. Буду тепер бізнесменом.
Дану комедію зняли за мотивами одноіменної повісті Кузьми Скрябіна. Твір вийшов у дві тисячі шостому році. дві тисячі восьмого року з'явилася аудіокнига, яку начитав сам автор. У серпні дві тисячі двадцятого року Star Media за підтримки Держкіно розпочала роботу над зйомками повнометражного фільму. Понад півроку обирали актора на головну роль. Творці зазначають, що це не документальний фільм-біографія, а художній твір. Знімали у Львові, Києві та Берліні. У фільмі пролунають кавери на відомі пісні Кузьми. Клондайк. Події у фільмі розгортаються довкола збивання малазійського пасажирського літака у липні дві тисячі чотирнадцятого року. За сюжетом молоде подружжя готується стати батьками. Вони постійно конфліктують між собою, сваряться, але чоловік із братом дружини прагнуть одного – евакувати її.
Це що за херня ще?
Спокійно. Це, Толян, не херня. Це війна.
Незважаючи на смертельні небезпеки, вона відмовляється від пропозиції. Водночас у небі над ними збивають цивільний літак. Фільм став однією з найзнаменитіших картин дві тисячі двадцять другого року. Він неодноразово здобув перемоги за кордоном та взяв участь понад у десяти кінофестивалях світу. Бачення метелика. Аеророзвідницю добровольчого батальйону із позивним «Метелик» обмінюють після двох місяців полону. Повернувшись додому, вона поправляється від отриманих травм, але раптом дізнається, що вагітна від зґвалтування своїм наглядачем.
І ще, Ліль, е, цікавлять, в принципі, будь-які деталі. Там.
Був один росіянин, і називали його старшой.
Ця дитина видається приреченою на смерть із самого початку свого існування, в першу чергу для самої дівчини, але перед самим абортом вона починає сумніватись, близькі намагаються прийняти це її рішення, але їм все важче знаходити спільну мову. Памфір. Біблійний сюжет про Авраама, поставлений на канонах грецької трагедії на тлі українського національного карнавалу Маланки, втілить у повнометражній драмі «Памфір» режисер Дмитро Сухолиткий-Собчук, реліз якої запланований на дві тисячі двадцять другий рік.
Назар! Назарик, ти виріс? Назар.
Це буде кіно про сім'ю, про стосунки всередині сім'ї, про певний надлом, який зазвичай існує у латентній формі в родинах і переходить в активну гостру фазу в моменти якихось життєвих потрясінь.